Найбільше запитів у нас в салоні – це інтеграція під сивину, так як у більшості наших гостей скловидна сивина і проблема – це теплі відтінки. Неправильно з ними працюють. І сьогодні така ж гостя для випрямлення в рамках навчання колористів. Дівчата приїхали для відпрацювання саме складних блондів і модель як на замовлення. Ми працювали сьогодні зі згущувачем, який допомагає зробити максимально гарний рельєф в техніці Air Touch. Далі ми робили косметичну підложку з кольорових мусів, фарбування з холодною базою барвника Lumina Color TMT Milano, підготовка до тонування, лікувальні засоби, так як волосся було не дуже гарному стані, кислотна фарба Miracles Comeco Italy, кератиновий рефілер, купа догляду і ідеально гарний результат, який ми отримали. Подивіться, підтримка кольору спеціальним тонуючим мусом і лікувальні процедури, які будуть виконуватися далі.